Привіт, мені лишається.
Всім привіт! На даний час мене не було в Діскорді. Але це з хатки.
Ну, але я не захотів дати кадри, як, ну, як я не грав.
Ну, ну.
Ну добре, але це наша перша катушка з ним, так? Чи друга? Ка- Та це перша у нас така крута катушка, вона буде на топ-2.
Це перша катка.
М. Вот, і настає всього лиш 21 кубос.
Ладно. Підрубімося.
На другий
Так, так. І от ми підрубаємося.
На другий ка...
Все.
А для вас музика чуть Як ви бачили, це остання катушка, та?
Палам.
Це остання, пам'ятаю її.
Та вже так швидко?
Ну та й ва- це, це без.
Точно, це тут, тут два робушек. Це остання катка.
Це без. Та, воро... Ми проти всього ворожка програємо, чуваки, це
Ми що- Ми програємо, тому що подивіться, він підстрибнув. По-перше, я ближник, він врубав гаджет.
Гаджет, гаджет.
Коротше, це піпець повний папа.
Всім, а скоро всім дякую.
Дякую за просмотр, всім па-па! І, кстати, тут буде один скрінчик, що я купив сьогодні, забрав пас, без Сашка би я це не купив. Так, так, в кінці буде скріншот.
Бо я нагадав. Так, всім дякую за просмотр.
Давай. За просмотр, всім па-па!
Па-па.
У мене було 27 гемів і ще 29. Все, всім дякую за просмотр, всім па-па, я купив його. Ура!